Власне, треба сказати, що політичні діячі, вони на інтуїтивному рівні завжди усвідомлювали значення фотографії, її силу, і саме тому до фотографічного образу вони завжди ставилися надзвичайно прискіпливо. Через це, наприклад, велика кількість фотографій, вона, ну, ми знаємо, піддавалася цензурі. Зокрема, ось ця фотографія, яку хотів би представити до вашої уваги, це знімок російського царя Миколи Другого та його дядька кайзера Вільгельма. Ми знаємо, що між цими двома персонажами були досить такі тісні стосунки, вони активно листувалися, ну, родина, коротше кажучи. Але саме цей сімейний знімок, він був заборонений до поширення в Російській імперії. Треба сказати, не часта історія, не настільки часто цензура намагалася забороняти е, фотографії. Але коли ми дивимося на цей знімок, ми, в принципі, цілком розуміємо, чому. Тому що кайзер тут зображений вищим за свого візаві, він у військовій формі, з якимись нагородами, у нього така пряма постава, військова виправка, у нього характерні для тодішньої моди вуса, він взагалі так досить гордовито і зверхньо дивиться в об'єктив, дивиться на нас, і він обіймає так руку, трошки зверхньо кладе на плечі російського царя. Російський цар, як ми бачимо, тут зображений у цивільному вбранні, у цивільному костюмі. І це, ця фотографія показує, що йому трохи було якось ніяково фотографуватися, погляд у нього кудись в бік спрямований, він трошки намагається навіть відсунутися від е, свого родича. Ну і загалом ця фотографія, якщо ми на неї подивимося, вона показує досить чітко, хто тут головний. Да? Вона чітко дуже демонструє ієрархію відносин між цими двома людьми. І саме тому, відповідно, російська цензура цю фотографію заборонила, тому що навіть неписьменні селяни, які бачили такі фотографії, ну, треба сказати, в дев'ятнадцятому столітті фотографії правителів досить широко розповсюджувалися, їх бачили постійно. От, ну, якщо б, власне, побачили ось це, то навіть неписьменна людина цілком могла би зробити висновок про те, ну, власне, хто тут головний у цьому родинному е, тандемі. Ну, саме тому це одна із тих причин, чому е, політичні діячі, діячі завжди дуже прискіпливо до е, своїх фотографічних зображень ставляться.
Ставлення це інколи доволі цікавим є і доволі показовим. Звернімося до двох інших портретів відомих нам історичних діячів. Це Муссоліні і Гітлер. І хоча обидва вони були досить такі близькими колегами в своїй роботі, в своїй діяльності, підтримували надзвичайно тісні контакти, але в них були абсолютно різні підходи до того, як їх можна фотографувати, як вони хотіли представити свої образи, як вони навпаки не хотіли, щоб їх побачили. Почнемо з Муссоліні. Муссоліні дуже любив своє зображення, він постійно фотографувався, він весь час позував для художників, і ми бачимо дуже багато зображень Муссоліні в, в абсолютно різних образах і в абсолютно різних стилях, від академічного і реалістичного до футуристичного і авангардного. І
Она мне похожа на эти платы.
Так. І ми бачимо також його фотографічні зображення, причому він, як ми теж знаємо, аналізуючи весь цей масив фотографічних зображень портретів Муссоліні, він досить часто фотографувався напівоголеним або з оголеним торсом, або навіть на пляжі. Збереглася ціла низка його пляжних фотосесій, і ці фотографії друкувалися найбільшими е, італійськими. Чому так? Тому що в Італії ми знаємо, що це країна, яка успадкувала античну спадщину, вона виховувалася на давньоримській візуальній культурі, і в саме цій візуальній культурі ми часто бачимо римських імператорів, зображених саме ось таким от чином, в образі Геракла, в образі якогось олімпійського атлета, і Муссоліні, який загалом намагався наслідувати давньоримську естетику, він любив підкреслювати ось свою таку, як йому видавалося, дуже мужню фігуру. Це вводило в певне, в певне роздратування його колегу, якого ми бачимо в правій частині екрану. Ми знаємо, що Адольф Гітлер дуже засуджував Муссоліні за те, що він фотографується у такому вигляді. Ба більше, Гітлер фотографуватися не любив, він дуже рідко це робив і робив це свідомо, тобто не фотографувався він свідомо.
На щастя, до нашого часу дійшли досить докладні спогади його особистого фотографа Хайнріха Хофмана, де він пише, що в двадцяті роки всі світові медіа були ладні платити величезні гонорари всім папарацци, всім фотографам, які могли би отримати знімок ось цього ватажка нацистської партії, але нікому це не вдавалося, і Хофман описує своє, свою першу спробу зробити цю фотографію, яка завершилася невдало для нього, завершилася не дуже теплою зустріччю з тілоохоронцями лідера ен ес де а пе. Пізніше, коли Хофману вже вдалося втертися в довіру до німецького ватажка, він розповідав йому, що в цьому була певна логіка, що відсутність зображення, ось ця певна така загадковість, вона додавала лідеру партії ваги, вона дозволяла досягти такого ефекту, що нібито Гітлер присутній всюди, але всі про нього говорять, але ніхто його не бачив. Ну і, власне, навіть пізніше, коли він почав вже активно фотографуватися, будучи лідером цієї держави, ми знаємо, що він дуже чітко намагався завжди простежити, які фотографії потрапляють в пресу. Ми знаємо, що він колись розлютився, коли потрапив в об'єктив разом із собачкою Єви Браун, болонкою. Він сказав своєму фотографу, що справжній чоловік може фотографуватися тільки з німецькою вівчаркою. От, він наказав знищити всі фотографії, де він був сфотографований в традиційному баварському костюмі, в цих шортах Ледерхюзе. І ми на всіх фотографіях бачимо Гітлера лише вдягненим досить таки прискіпливо. І от ми бачимо, ось ця конкретна фотографія, вона походить із архіву його особистого фотографа. Ми знаємо лідера ен ес де а пе за його дуже експресивними промовами, як він, власне, емоційно виступав перед натовпом. І ми знаємо також, що він ретельно репетирував, ретельно намагався якось відтренувати усі свої рухи. І він одного разу замовив своєму фотографові ось таку фотосесію, де він, власне, позує у таких найбільш ефектних якихось позах, які мали, ну, здійснювати певний вплив на натовп, перед яким він виступав. Дуже цікава фотосесія, зроблена в такій модерністській естетиці.
Власне, фотографії ці мали би бути знищеними після того, як модель їх подивилася, але Хофман їх все ж таки зберіг, і на сьогоднішній день вони опубліковані. Ну, тепер ще один приклад портрету політичного діяча. Це теж іконічне зображення, зроблене Альберто Кордою. Називається ця фотографія «Героїчний партизан Че Гевара». Це повна назва цієї фотографії. Зроблена вона в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. І на сьогоднішній день це, можливо, одне із самих розтиражованих з фотозображень в історії нашої цивілізації. Цю особу в такому вигляді ми можемо побачити на футболках, в підручниках, на якихось графіті, будь-де, я думаю, немає людини, яка б хоч раз не стикалася з цим зображенням. Ось ця конкретна версія в рамці, вона продається на інтернет-платформі Amazon за сорок вісім доларів, її можна придбати. І в цьому є певна іронія, оскільки Че Гевара в шістдесяті роки був іконою антиглобалістського, тоді ще такого терміну не існувало, антикапіталістичного протесту. І водночас його зображення стало, можливо, таким найбільш комерційним в усій історії. Отже, це не випадково, популярність цього зображення є не випадковою, адже фотограф показує тут такого мужнього борця, непохитну людину з незламною волею. Це демонструється його поглядом, його таким, такою зачіскою не дуже акуратно, як ми бачимо, і самою цією позою. Тут тіло не, небагато на цій фотографії ми бачимо, але ми бачимо лінію плечей, таку діагональ вона становить. І, власне, завдяки оцій діагоналі, оцьому погляду, рішучому виразу обличчя, ми бачимо, що формується ось такий от образ рішучого революціонера, який насправді, як ми знаємо, був не дуже симпатичною людиною, людиною, яка організовувала масові страти. І якщо ми подивимося на ту фотографію, яка насправді була зроблена в оригіналі е, Кордою, тобто та фотографія, яка не була опублікована, яка е, зберігалася в архіві е, цього фотографа, то вона справляє зовсім інший ефект. Ось ми бачимо тут, що Че Гевара займає лише центральну частину цього знімку. Він є відносно невеликого зросту.
Він, його фігура яскраво контрастує ось з цією такою монументальною, зображеною у профіль фігурою невідомого чоловіка. Ну, от ми бачимо, що ця фігура, його образ так придушує, можна так сказати, візуально. З правого боку ми тут бачимо якийсь антураж, якась пальма, яка незрозуміла, чому тут з'являється. Ну і тут ми бачимо більше Че Гевари, ми бачимо його е, якусь куртку, яка презентує нам е, моду шістдесятих років, такий вінтаж свого роду. І загалом ця фотографія, вона зовсім інше має візуальний ефект. Ми бачимо, що в цьому контексті, так як справді фотограф його е, створював зображення, ми бачимо радше якогось е, такого соціофоба, якому досить е, складно в цьому світі, який постійно перебуває у внутрішній е, напрузі і який е, обставляє себе якоюсь символікою, намагається застібнутися від усього світу цією шкіряною курткою. Тобто ця фотографія, вона справляє зовсім інше враження, і це досягається лише завдяки кадруванню, лише завдяки тому, що фотограф інакше побудував цей знімок. Він просто вирізав його центральну частину, і ось ця центральна частина, вона і створила той ефект, той от образ іконічний, завдяки якому всі сьогодні Че Гевару знають. Ну, зрештою, тут теж можна поміркувати про силу фотографії, про її агентність. Адже якби не було цієї фотографії, якби вона не була взагалі от настільки відома всьому світу, то що би говорив цей образ сучасному, наприклад, молодому поколінню? Чи багато сучасне молоде покоління знає, ну, якихось ангольських революціонерів, венесуельських революціонерів? Ні, знають ось цього персонажа завдяки ось цій фотографії, яка створює його образ.